Вітаю вас на каналі Щоденники життя. І от чергова, вже дванадцята підбірка цікавих публікацій на Facebook. Звичайні чайні ложечки. шість штучок. Але це тільки на перший погляд. Це не звичайні ложечки чайні. Це срібні ложечки, ще радянські, з дев'ятсот шістнадцятої проби. І важать ці ложечки, загальна вага їх майже дев'яносто грамів. І були ці ложечки продані в групі Західний аукціон за три тисячі дев'ятсот гривень. Дивимося фото. Йдемо далі. Якась стара книжка із зображенням розп'ятого Ісуса Христа. Ну, книжка як книжка. Але ні. Це у нас Псалтир тисяча вісімсот вісімдесятого року, Києво-Печерська лавра. І була продана така книжечка Псалтир в групі Західний аукціон. Фінальна ставка три тисячі гривень. Дивимося фото. Ідемо далі. Кругляш. Якийсь сувенірний жетончик. А це куфічний дирхам Аббасидського халіфату халіф Алі Мухді Мди Медіна Ас Салам сімсот сімдесят дев'ятий рік, якщо рахувати по християнському календарю, або сто шістдесят другий по арабському. І така срібна монетка вагою майже три грами була продана в групі Західний аукціон за тисячу сімсот гривень. Дивимося фото.
Ідемо далі. А ось так красиво можна оформити копанину. Декілька ключиків і декілька набойок на каблук ще тих ще часів. Але таке красиве оформлення не здобуло гідного поціновувача, і в групі «Західний аукціон» було продано за двісті двадцять дві гривні. Дивимося фото. Перепрошую, але це, як казав автор, ключниця в стилі лофт. Ідемо далі. І наостанок сокира. Назва просто сокира. Ні ваги, ні розмірів. Невідомо. Автор не вказав. Із головного вказано тільки те, що була проведена реставрація, пайка, підбірка втрачених речей і така просто сокира в групі «Західний аукціон» була продана за дві тисячі гривень. Дивимося фото. На цьому все. З вас вподобайка, підписка, коментар. До побачення!